Пані Юлія, скажіть мені, будь ласка, от ви спілкуєтесь з конгресменами, про що вони кажуть? Вони, що вони хочуть? Чи буде далі підтримка України? Чи справді Трамп зараз от тільки хоче закінчити гарячу фазу, а далі сказати, все, далі все, Україна з Європою сама хай розрулює це з Росією, я тріумфатор, я все сказав, що я виконав, перестали вбивати українців і росіян, як він і обіцяв, і на цьому його місія закінчиться. Чи все ж таки Україну будуть супроводжувати і далі? Про що кажуть конгресмени?
Е, ну, знову ж таки, узагальнити достатньо складно. Я вам спробую репрезентувати декілька настроїв, які зараз є в, там, в Конгресі. Ем, я була здивована під час останнього візиту до Сполучених Штатів, що е, частина навіть дружніх до нас конгресменів-республіканців там в приватних розмовах, звісно, що я не можу називати там жодне прізвища, от, з поваги до них, вони казали про необхідність проведення в Україні виборів. Казали, що це допоможе відобразити, що, відобразити, що в Україні там є та сама демократія, за яку Україна бореться. Тобто це були не трампісти, це були, я б сказала, помірковані республіканці. Але я думаю, що, знаєте, зараз теж у них такий, у них же зараз такий час, абсолютний кредит довіри до адміністрації Трампа, до цієї моновлади, по суті, те, що ми пройшли в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Насправді цей період моновлади, як навіть оцінюють самі мага-республіканці, він протримається недовго, він не буде тривати там чотири роки, він буде тривати до кінця цього року, а вже з початку наступного року почнуться, почнуться виборчі перегони, почнеться передвиборча кампанія до Конгресу, який, ну, у них же ж вибори в Конгрес там відбуваються кожні два роки. От, тому чому зараз вони е, аргументували, чому Трамп зараз так поспішає дійсно е, оцю угоду заключити, щоб припинилася гаряча фаза і десь, ну, і ceasefire, тобто е, зупинка бойових дій, якраз таки через те, що у нього цей кредит довіри, йому треба продемонструвати своїм виборцям, що ці передвиборчі обіцянки я здатний їх виконувати. От подивіться, який поганий Байден, скільки років при ньому тривала війна, а я от Трамп, я прийшов, я все завершив. Тобто у нього, знаєте, є така ідея фікс отримати Нобелівську премію миру. І він от, я була присутня на молитовному сніданку останньому, він прийшов особисто, виступав там десь хвилин сорок п'ять. І я звернула увагу на одну з фраз, він процитував Біблію, він сказав «блаженні миротворці». Тобто він, от, знаєте, десь у своїй уяві бачить себе миротворцем. Тому навіть повертаючись ще до попереднього нашого обговорення про те, як правильно комунікувати з Трампом, радять, от, щоб публічно підтримувати щодо нього цей наратив, меседж, як там робить той самий Нетаньяху, да, що ви там, пане Дональде, ви змо-, ви зможете, ви найкращий переговорник, ви зможете це все, ви це все вирішити, а вже не публічно там вести свою гру, там десь натиснути, десь там перетягнути на нас е, якусь, якихось дружніх людей у нього в адміністрації, вони є, там є різні радники дружні до нас, є різні там chief of staff, які, по суті, складають дуже часто навіть ту ж саму угоду про мінерали. Її ж не писав особисто Бессент, її, по суті, підготував там йому його помічник, там десь помічники, тобто це не пишуть особисто посадовці, пишуть радники, помічники. Тому нам би бажано цих людей залучати до нашої команди десь, да, і публічно підтримувати. Да, Дональде, ти молодець, ми тебе підтримуємо, ми хочемо того, що і ти, а не публічно продовжувати просувати свої наративи, те, що нам треба, працювати з більшою підтримкою в Конгресі, залучати європейських лідерів теж радять, що нам треба зробити. От, ну, насправді, от тут ми десь вже пробуємо це робити, бо ми залучили Макрона. Я знаю, що президент Зеленський, він там останні дні постійно радився і постійно зізвонювався з Макроном, просив його, власне, щоб він приїхав і сказав Трампу, що от у нас є об'єднана позиція Європи, і щоб щоб передав йому, щоб про, про Україну не вели перемовин без України. Тобто це прямо було прохання Володимира Зеленського, от, щоб ми там залучали того ж самого Нетаньяху. Ми десь пробували робити це. Чи вийшло це успішно? Ну, тут є певні сумніви, от, але щоб ми створили десь таку непублічну коаліцію українських друзів, які би постійно приватно працювали на наші інтереси. Але щоб ми не йшли в публічну конфронтацію, бо це вже, бо це вже там от особисто для них виглядає десь інколи як передвиборча кампанія якась, а не відстоювання інтересів України.
Погоджуюсь з вами, більше того можу сказати, що намагання залучити, наприклад, Мелоні або Хав'єра Мілея, це президент Аргентини, якраз зіткнулись з тим, що вони, ну, скажімо так, не публічна інформація, яка стала відома, вони не змогли підключити свій вплив на Трампа, хоча обидві були запрошені на інавгурацію, були з ним в ложі. Це було зрозуміло, вони близькі, тому що схожі погляди і ідеї. Але через гучні заяви, різкі заяви Зеленського, вони сказали, що неможливо зараз щось змінити. Треба було просто не базікати. Ну от правда, це така ситуація.
З Нетаньяху дуже важко його підключати, тому що він, ну, доволі орієнтований на старі відносини і з Путіним, в його голові цей Путін, я вам, тому що я спілкуюся з ізраїльтянами, з політиками, вони кажуть, він живе старими уявами, от він не хоче еволюціонувати. Він вже там. І я говорю, а коли можуть зміни бути? Після виборів. От зараз, якщо все закінчиться, будуть вибори, будуть зміни, буде новий прем'єр, от тоді можливі зміни. Але тоді треба ще дочекатися, поки з'являться відносини між новим прем'єром і е, Трампом. Тому що у Бібі якраз з Трампом дуже гарні стосунки, і це старі дружні стосунки. Він навіть, Трамп пробачив йому деякі різкі речі в свій бік, які були раніше. Але ще раз, це між друзями можливо, а от у Зеленського з Трампом поки немає не то, що дружніх, ніяких стосунків. Але при всьому цьому Трамп помітно наполягає на головній історії. Це угода про корисні копалини і рідкоземельні метали. А, чому це так важливо для нього? Тому що він хоче показати, що це Байден був поганий, який безкоштовно роздавав гранти Україні, а він навпаки там дав сто мільярдів, а заробив на цьому там півмільярда, півтрильйона. Чи, чи є які інші ідеї? От чому це так важливо і де в цьому ховається нюанс про те, що, наприклад, Росія зараз пропонує теж Трампу видобування цих рідкоземельних копал, металів і добича, здобича цих всіх ресурсів на окупованої території. Як це може бути пов'язано? Тому що про це пише Wall Street Journal.
Ну, я вам скажу, у мене насправді ця інформація була ще два тижні тому, просто я її перевіряла, що росіяни зараз, вони ж не тільки цю угоду пропонують, вони багато що пропонують. Вони пропонують американцям заходити там в різні свої компанії, корпорації, там теж по газу, по нафті. Чому, власне, вони призначили, от призначили цього Кирила Дмитрієва, Путін призначив своїм уповноваженим там по інвестиційним зв'язкам з країнами Заходу. Кирил Дмитрієв, він також, нагадаю, приймав участь у цих перемовинах з Росією, господи, з Америкою в Саудівській Аравії. От він є достатньо таким близьким з Віткофом, з, з спецпредставником Трампа по Близькому Сходу. І він якраз таки його призначення відображає це бажання росіянам продати щось американцям. Тобто, по суті, десь росіяни вже прийшли до того, знаєте, що ми продамося тому Заходу, да, лише подорожче. Тобто вони десь намагаються е, переграти Україну саме на цьому полі, продаючи якісь угоди, якісь е, там квоти, входи в компанії і все інше. Тому насправді тут ми, тут ми Я би не сказала, що ми би могли е, на цьому полі Росію переграти, але Росія сто відсотків намагається зараз продавати себе теж команді Трампа. Щодо угоди, е, я спробую знову ж таки ретранслювати позицію американців, тому що я теж запитувала у них, ну, тому що дійсно цей тиск, він відбувається, він відбувався ще з приїзду міністра фінансів до Києва, який буквально там поклав цю угоду перед Зеленським, да, і, і сказав, що треба її під, підписати. Ну, і дійсно там якогось великого часу ознайомитися з цією угодою, да, все ж таки якось її вивчити, проаналізувати, цього часу не було. А на що американці намагаються пояснити логіку Трампа, що він хоче своїм виборцям продемонструвати, що він, що він здатен е, укладати просто неймовірні угоди. Він же ж навіть там книжку писав про те, як укладати угоди, що він хоче себе продемонструвати якимось неймовірним дільцем, знаєте, краще дійсно, ніж Байден. От подивіться, Байден віддавав, по суті, допомогу Україні і не отримував за це нічого. А дивіться, який я крутий продажник. Коротше, я зараз оцю угоду підпишу, Україна буде мені повертати гроші, по суті, повертати їх вам. Дивіться, який я класний. А, при тому, при тому, таким чином обґрунтовуючи, що він, от, що американці отримують якийсь фінансовий фідбек, а він таким чином буде продовжувати ту саму допомогу, яку ще, яку ще підтримав Байден, от, але е, він зможе захищатися від критики, да, бо там же ж насправді велика налаштованість від таких ультраправих е, республіканців, республіканських саме я кажу про виборців, е, вони якраз налаштовані проти подальшої допомоги Україні. Захиститися, що дивіться, ми, я уклав цю угоду, так, я продовжую допомагати Україні, тобто ця там попередня, попередні програми допомоги Байдена, вони, вони продовжуються, але ж я ж поверну ці гроші, тобто, ну, це я вам е, переповідаю ті розмови, які там у мене від, від, відбувалися щодо саме цієї угоди, бо мені теж було цікаво, що ж, власне, хоче отримати Трамп, чому такий сильний тиск, чому він відправив сюди і міністра фінансів, і потім приїхав Келлог, і основна, по суті, причина його приїзду, це була теж угода. От. Ну, вони отак от намагаються пояснити логіку Трампа.
А, дивіться, при всьому цьому є велика небезпека от зараз в підписанні взагалі. Я навіть не буду казати про те, що, наприклад, міністр закордонних справ литовець Габріеліс Ландсбергіс скаже, що не підписуйте жодних угод, навіть під шантажем Трампа, будуть важкі часи, але протримаємось. Але з'являється вже, я би сказав, така, знаєте, історія, коли це намагаються використати не друзі України. Лідер словацьких націоналістів Андрій Данко вже заявив, я не знаю, бачили чи вони, як Зеленський поверне три з половиною мільярди євро, які ми туди відправили. Для нас це величезні гроші. Він це записав відео. В цьому відео він жодного разу не згадав, що Росія вторглась в Україну, що Росія країна-агресора, а взагалі війну назвав, знаєте як? Події в Україні. Я розумію, що розігрується, тому, може, все ж таки треба якось підготуватися до цього і розуміти, що і як відбувається. І, до речі, багато хто каже, що ця угода – це такий аналог плана Маршалла для України. Як ви вважаєте, наскільки це важливо Трампу? Чи готовий він сказати, окей, зараз ставимо це на паузу і робимо якісь там перемовини, робочі групи, чи він буде все ж таки дотискати?
Ну, у нас же ж вже, по суті, цими днями тривають, тривають засідання робочої групи. Я вважаю, що це добре, що ця, ця історія, вона була переведена в конструктив. От, що, знаєте, десь зникли ці емоційні заяви, і зараз у нас працюють безпосередньо команди там з нашого боку, це е, віце-прем'єрка, міністр з економіки Юлія Свириденко, пані Ольга Стефанішина, там з американського боку також міністр фінансів, команда Джей Ді Венса, віце-президента навіть долучена до цього. Тобто, і я вам скажу, що навіть попри те, що Трамп анонсував там найближчим часом зустріч з Володимиром Зеленським, я знаю, що наш офіс дуже сильно хоче цієї зустрічі, і це насправді було б дійсно добре, якщо б вони зустрілися особисто і поспілкувалися. Але е, я от якось думаю, що ця зустріч, вона не, не відбудеться скоро, вона точно не відбудеться цього тижня. Е, немає ще якоїсь конкретики щодо цього. Я думаю, що е, оці робочі групи, вони будуть тривати певний час, і угода, вона не буде підписана там найближчим часом. Я думаю, що це буде, знаєте, певне таке затягування з нашого боку е- і намагання все ж таки вписати в цю угоду певні гарантії безпеки для України вже, да, якщо вже е- пішла така розмова, бо, е- як мені розповідали, що попередньо, от в цей ще попередній варіант угоди, тобто який був як меморандум, туди вписати гарантії безпеки було неможливо. Тобто це був, як знаєте, такий драфтовий документ про те, що там, по суті, сторони погоджуються, там, ну, скажімо так, угода про наміри, да? От, а зараз же вже це більш така серйозна підготовка, більш серйозні речі туди вписуються. Я нагадаю, що це вже не, не тільки угода про мінерали, там вже прописано і про інфраструктуру. Тобто вже з'явився цей пункт, тому я думаю, що якраз таки наша сторона буде більш прискіпливо, і я думаю, що це ще буде якийсь тривалий час вивчати цю угоду, десь її доповнювати, узгоджувати позиції, тому я би не очікувала підписання найближчим часом. От, чи є а, вірогідність того, що там через певний час Трамп може втратити інтерес до цієї угоди? Ні. Я думаю, що він вже не втратить, я думаю, що він вже буде стояти на своєму, от, знаєте, як такий а, десь...
Принципова позиція.
Ну, десь назвемо це, можливо, бізнес-підходом, да, десь, можливо, таким нахрапом він намагається взяти, от, але я думаю, що він вже не відпустить цю ідею і все ж таки, врешті, якусь угоду, якийсь варіант нам доведеться підписати.
Хочу ще раз звернутися до наших глядачів. Ви дивитесь цей ефір, корисний, цікавий ефір з інформацією, яка вам потрібна, для того, щоб розібратися, що відбувається. Не забувайте підписуватись і ставити вподобайку. Якщо ви це вже зробили, я щиро вам дякую. Якщо ні, поставте зараз, поки я говорю, поки пані Юлія нічого не каже. Тому зараз відреагуйте, вподобайка, підписка від вас, щоб отримати першими новини. Також коментар в, не забудьте написати, що ви думаєте з цього приводу, які думки є. А головне, напишіть також, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля. Географію наших глядачів ми завжди вивчаємо. Тому пишіть, пишіть про це, це важливо. Ну і не забувайте поширювати відео, це не менш важливо, тому що інформація – це зброя. Інформаційна зброя допомагає озброювати інших. Пані Юлія, ми з вами говорили, що хотіли поговорити про міграцію лемінгів на півночі Мадагаскару, але я потім, потім подумав, та хай їм грець тим закордонним тварюкам. Давайте поговоримо про наших вітчизняних чупакабр, тому що це не менш важливіше. Дивіться, а стало відомо, але чомусь це не визвало взагалі ніякої реакції ні з боку правоохоронних органів, ні за служби ес бе у, ні інших. Тому що я перевірив це. Я особисто спілкуюся зі всіма службами. Нема цієї взагалі, не працюють по цьому напрямку. Є інформація, що Наталка Королевська, е, членкиня О Пе Зе Же, яка знаходиться зараз в Дубаях і е, хоче повернутися до свого дому в Лісніках, вона є комунікатором і спецпосланцем між колишнім О Пе Зе Же, це, як він там називається зараз, а,
Платформа за життя та мир.
да, я не можу ніяк запам'ятати, це що взагалі В общем, платформа за все лайно, яке вони можуть впихати в російський мир. Так от, вона є комунікатором між колишніми членами О П З Ж і росіянами. І вона комунікує особисто з Медведчуком. Але ми бачимо, що з О П З Ж дуже добре співпрацює Офіс президента. Пані Олена, господи, забув, як очільницю партії Шуляк, ви, дякую, вік, вибачте, вже вік.
Шуляк. Шуляк.
Так от, вона навіть каже, вони конструктивні, всі, вони всіх задовольняють, все супер, вони підголосовують. Хоча відверто їх як називають в Верховній Раді? Військовополонені. Бо вони, боячись, що їм все нагадають, голосують за все, що скаже партія, а партія у них сьогодні «Слуга народу». І все ж таки вони співпрацюють з росіянами. А що ж робити з цією історією? І взагалі, це не питання національної безпеки, що все, що вирішується в парламенті, стає м, фактично відомо росіянам, а може навіть якось вони і впливають на це. Що у нас от з цим питанням?
Ну, я вам скажу так, я десь місяць, напевно, тому написала цю новину, десь вона там трошки збурила там окремі якісь групи політичні, і, власне, на цьому все і завершилося, хоча, як на мене, дякую вам, що ви підсвічуєте це, як на мене, це дуже важлива інформація, тому що от там, наприклад, тих самих журналістів їх дуже довго не пускали до Верховної Ради, розповідаючи про те, що там це питання безпеки, і там, щоб ворог не знав, там, коли обстрілювати Верховну Раду. При тому е, виявляється, да, що весь цей час Королевська, вона знаходиться там у фракційному чаті, куди скидається час засідань, час всіх парламентських комітетів, всі активності абсолютно, які відбуваються за цей час. Тобто людина знає абсолютно все, і при тому, ну, це, це достатньо надійні джерела, да, розповідають, що вона весь цей час підтримує зв'язок з Віктором Медведчуком. Тобто вона свого часу там була дотична до інших політичних груп в опозиційній платформі «За життя». А зараз вона переключилася на координацію з Віктором Медведчуком. І от за останній час там періодично проводить різні такі акції, жіночі рухи організовує в Європі. Тобто ці всі дії направлені на те, щоб десь там налаштувати українських біженців, які зараз знаходяться в Європі, саме українських біженок, працювати з ними, десь там оці російські наративи впроваджувати. От. І насправді мені абсолютно дивно, що, здається, якщо я не помиляюся, після цього вже були якісь заяви про те, що Королевська насправді не знаходиться у фракційному чаті. Це, здається, було вкидано через там певні дотичні до Юлії.
Пані Юлія, вибачте, що переб'ю вас. Знаходиться. Я запитав декілька людей, які... Знаєте, я спілкуюся зі всіма, от відверто кажу, і мені підтвердили, знаходиться. Ця інформація перевірена.
І окрім того, перевірена інформація, що Служба безпеки України, на жаль, чомусь не звернула на це увагу. Дуже зараз хочеться, щоб пан Василь Малюк, якому будуть передавати цю інформацію після цього ефіру, звернув увагу на це питання. Тому якось дивно, що агенти Кремля активно співпрацюють з військовополоненими, які є законсервованими агентами Кремля.
Ну, я вам скажу, що агенти Кремля, вони активно працюють там навіть з українськими паспортами, вони активно працюють і по Сполученим Штатам, і по Європі. Тому мені дійсно дивно, при тому, що Служба безпеки України робить багато дуже крутих операцій щодо ворога, да, там на ворожій території, але е, при тому ці політичні щури, да, десь вони не менш небезпечні, ніж напряму ворог, який знаходиться в Росії. Тому мені реально дуже є, скажімо так, питання, чому нічого не робиться щодо таких людей. От. І щодо співпраці з опозиційною, чи як вони там, господи, платформа за життя та мир, я теж постійно забуваю, як правильно їх формулювати. Е, ну, з ними дійсно співпрацює і стабільно підголосовує там президентська фракція «Слуга народу», тому що їм систематично, а зараз вже особливо гостро не, не вистачає голосів, тому вони залучають опозиційну платформу і там спокійно голосують з ними. Я думаю, що вони десь отримали цю політичну індульгенцію якраз таки заради того, щоб, щоб от голосувати, і при тому їх не будуть переслідувати.
Пані Юлію, я сподіваюся, що цей ефір примусить деяких людей, які повинні виконувати свій функціонал в службах безпеки, звернути увагу на це питання. Більше того, я обіцяю, що буду приділяти цьому увагу і, більше того, підсвічу роботу нашої потужної служби Божої, якщо вона буде йти в правильному напрямку. Я ж вам сказав, сказав, я завжди за конструктивні речі. Якщо є позитив, я це підсвічую. Якщо є негатив, я про це теж мовчати не буду. Тому зараз ми бачимо, як є негативний момент, який можна трансформувати в плюс для служби Божої. Сподіваюсь, що це і станеться. І у нас не буде приводу обговорювати ані лемінгів, ані чупакабр, бо це все зробить служба. Вам, пані Юлію, хочу подякувати за ваш час, за ваші думки і за ваші пояснення. Сподіваюсь, ще побачити вас в ефірі.
Дякую.
Найкращого, тримаємося.
Дякую дуже.